Дорогі українці, ти що ту і ти що за границею, по Італію, кульєра знайде, бажаю всім файно відсвяткувати ті свята Наїстися пампухів, пирогів, голубців, куті, файно закулідувати так по хлопськи затягнути, як має бути. Файно завінчувати, бо як теперішня молодь, вінчує, то мене серце болить. Я маленький колідник до горівки я привик, наливайте, я прийшов, три постої, я пішов, що то є завінчувати, треба файно завінчувати. Тоді, як буде ходила шопка по хатах, всі обов'язково пускайте шопку до хати. Зараз не кажіть, що в мене сидіти це понапивають, поперевертаються, пускайте, бо то є світа. О, а, а як будуть ходили на церкву колідувати, то 20 рублів вже не давайте, то не пасує. що то є, двадцятка? П'ятдесятка мінімум. О, на Йордань підіть, нурка під воду дайте, чи путаляпайте троха. О, а як буде ходив ксьон скрупити хати, то двадцятку йому можете дати, йому піде.